В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, нічого собі, а, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? Не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому, для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини, вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі, вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Наприклад, спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через е, невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція, вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будуються новий там Aldi, Kaufland, Rewe, неважливо. І а, ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони монополізують закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну, я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. От, але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально, на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні.